Чергова сесія Рогатинської міської ради розпочала своє засідання з розгляду питання діяльності виконавчих органів ради з питань оборонної роботи. Було зазначено, що з початку повномасштабної війни Рогатинською міською радою було затверджено низку програм у сфері оборонної роботи, мобілізації, цивільного захисту населення, стабільності функціонування господарського комплексу та об'єктів критичної інфраструктури. Зокрема, діють програма «Безпечна громада» та програма підтримки підрозділів територіальної оборони та Збройних сил України. Власне, наразі загальний обсяг останньої склав вже більше десяти мільйонів гривень, і кожного засідання сесії ресурс на реалізацію цієї програми зростає. Вносячи зміни до програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства, депутати проголосували за придбання системи резервного живлення для дочірнього підприємства «Рогатинводоканал» та за співфінансування ремонту автомобільної дороги загального користування місцевого значення Більшівці-Княгиничі у сумі п'ятсот тисяч гривень. На сесії міської ради затвердили програму розвитку агропромислового комплексу та сільських територій Рогатинської громади. Мета програми – створення організаційно-економічних умов для ефективного соціально спрямованого розвитку аграрного сектору. Реалізація завдань і заходів програми дасть можливість започаткувати процеси відродження сіл громади. Затвердили також положення про комісію щодо визначення та відшкодування збитків власникам землі та землекористувачам, унесли зміни до бюджету громади та розглянули майже дві сотні земельних питань.